Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні в нас сімнадцяте липня. Хотів би вам показати стан наших огірків. Вони в нас вже відродили. Була у нас висадка десь в кінці березня. Десь будемо через декілька днів все це викидати звідси, виривати. Ну і будемо засаджувати нові. Хоча, отак чисто для себе ще нас тут вистачає. Ще вчора декілька кілограмів і продали. Ось. Але вже, як бачите, тут нічого вже нема. Вони тут цвітуть, зав'язуються ось. Чому вони такі голі? Тому що ми цей, цей лист засохлий, е, там скручений, ми його просто зірвали повністю все і викинули, щоб воно тут не розмножилося і грибкові. Бачите, які ще огірки є. Все є, знаєте, ось такий лист повикидали. Помідор, бачите, який ведеркові посадили. Тут навіть у нас і кавун є. Десь ось росте самосів. Але він не зав'язується, як зав'язується, то ось скидає зав'язь. Якось він тут разом із помідором десь той кавун виріс. Так ми його і не чіпали. Він так росте. Тут уже ми помідори посадили декілька корчиків, вже збираємо. Десь там пару помідорів вже було стиглих, вирвали. Ну а в іншій нас теплиці розсаднику підростають наші маленькі огірки. Я трошки їх притупив у рості. Ось можна побачити. Обробляв топазом і дав трошки за великою дозу. І вони у нас трошки попідгорали. Ось так. А тим більше я зранку обробив, і тоді якраз сонце вийшло. І бачите, які наслідки після, після тієї обробки. Ну, а так ніби, не знаю, росте вроді, будемо їх висаджувати. Висаджували їх в касету, там на каналі є відео. Бачите, ось так вони виглядають. Да, вони вже просяться висадки. Як можна бачити, вже йде четвертий листочок. Четвертий листочок іде.
Сьогодні їх пролили. Поливали добривом, давали фосфорні, давали сульфат калію чуть-чуть давали. Ну, ось так вони у нас ростуть тут. Будемо десь їх висаджувати, десь Бог. На тій недільці, я думаю, вже повинні ми їх висадити, тому що вони у нас вже переростуть. Щоб вони були в якихось стаканчиках там літрових, так, ще можна трошки їх тримати. А так, як в касеті, то довго їх не натримаєш, потрібно буде висаджувати. А ось тут посадили десь з тієї теплиці перенесли. Посадили, можливо, коли будуть рости молоді, то якийсь огірок буде в салат. Да й так, отак, друзі. Таке в нас тут біля дому господарство наша малина. Сьогодні обробка була, підживка. От все, що я хотів вам сказати за свою теплицю, за свій огірок. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.